Так, вибачаюсь за якість, але як є, зараз я разом з вами підключу два девайса, вперше два джойстика до ноутбука, до котрого ні разу ще нічого не під'єднувалося. І у мене всі джойстики, вони відображаються або як девайс C H триста сорок, якийсь невідомий для вас девайс в Windows, або як звичайний джойстик. І почну я з цього G N S п'ятсот тридцять і під'єднаю його до U S B входа і побачимо, що у нас відбудеться. Завчасно я сподіваюся, що отут є вкладочка у нас устройства і принтери на комп'ютері. Принтери та пристрої вона називається. І я очікую, що тут з'явиться відображення нашого пристрою як звичайного джойстика. Тобто це найпростіший вид того, що я можу підключити. Значить, як бачите, у нас тут один U S B вихід, тому я використовую в цьому е, дуже немощному лептопі. Дивіться, що все ми бачили з вами разом. Підключаю до U S B. Так, у нас тут з'явилось, бачите, в куточку пристрій, налаштування пристрою, і зараз ми налаштовуємо G N S п'ятсот тридцять by KAZUAR. Тобто назву цього джойстика система вже знає, але поки що вона не відображається. Я очікую, що зараз Windows налаштує цей джойстик і все буде чітко. Давайте будемо оновлювати. Десь одна хвилинка має пройти, поки Windows завантажить там всякі драйвера необхідні. Але цей девайс зроблений на платі Arduino таким чином, щоб він відображався як джойстик. Пристрій готовий до роботи. Будь ласка, G N S п'ятсот тридцять by, by KAZUAR. Налаштування, властивості. І у нас мають тут нажиматись усі кнопочки. Як бачите, коли я нажимаю на пристрої щось, щось нажимається і тут. Коли ми крутимо, теж нажимається, бачите, оця кнопочка двадцять дев'ять, тридцять, двадцять два, двадцять три. Тут також п'ятнадцять, шістнадцять. Коли нажимаємо, коли тримаємо і коли, ну коротше, ви зрозуміли, що все працює чітко, всі кнопочки нажимаються, що не можу не радувати. Е, так, тобто це звичайний пристрій, він відображається як треба, без ніяких додаткових налаштувань. Ну, про H D M I я нічого не кажу, зараз я просто кажу, як під'єднуються джойстики. Це один тип, я його від'єдную.
Тепер інший тип, котрий е, під'єднується до е, симулятора і налаштовується в симуляторі не всередині самої гри, а використовується коннектор, так званий Mobiflight, безкоштовний. Але давайте по порядку. Ось такий пристрій, котрий заявлено, що він для нього потрібний Mobiflight. Давайте спробуємо його під'єднати зараз і подивимося, що нам скаже наш Windows. Так, я його під'єднав. Зараз ми налаштовуємо, пише U S B два нуль S R і якась там фігня. Ну, давайте подивимося, як воно буде. Разом з вами. Тут ще нічого не встановлювалось на цьому комп'ютері, тому покажу весь етап спочатку і до кінця в режимі Live, без, без всіляких там едітів. Дивіться, він в мене відображається як U S B Serial C H триста сорок. Тобто його, для нього вже драйвер завантажився якимось чином. Я не знаю як, але, мабуть, ну, це мене радує. Якщо, наприклад, на цьому етапі, отут от, тут у вас нічого не з'явилось, бачите, отут от, то вам треба ска-, скачати модуль, не модуль, а драйвер, котрий називається C H триста сорок драйвер. Його можна скачати в лінці до цього відео, буде в описі доданий цей файл. Я його вже залив на свій Google Диск. Ось зараз я перейду за посиланням. Ось це посилання, воно в мене в Телеграмі продубльоване, тому що я на сайт його ще не виклав. Скачуєте цей архівчик і встановлюєте вручну цей драйвер, ніяких вірусів, нічого там немає. Або можете самі загуглити C H триста сорок Arduino драйвер, і тут ресурсу, якому ви бі-, ви більш-менш будете довіряти, встановлюєте цей драйвер. Тобто це драйвер фактично як на звичайний джойстик. І тоді у вас має з'явитись ось така штукенція. U S B Serial C H триста сорок. Може підписати тут невідомий пристрій, поки не ви або поки Windows сам не встановить драйвера. Тепер давайте скачаємо Mobiflight. Безкоштовна програмка, просто заходимо на сайт і натискаю десь тут скачати. Download. І версія дев'ять сім нуль. Так, і що? Ось о, Mobiflight Setup скачалося. п'ятсот двадцять п'ять кілобайт. Але поки що воно не готово відчинятись, відкриватись. Тому давайте трошки зачекаємо. Все, тепер можна його запустити.
Install в будь-яку директорію, воно в, по умолчанню кудись там встановлюється, хай встановлюється. Нас це поки не цікавить. Але давайте я повернусь. Запускаємо Mobiflight Connector. І давайте подивимося, що він нам, чи побачив він цей е, девайс One Buttons, котрий називається. E F I S One Buttons. Я ще, чесно кажучи, не перевіряв все це, як воно працює, про це, проте все должно працювати нормально. Bluetooth мишка не хоче працювати. Так, тут відповідаємо maybe later. Програмка завантажується, підключається до Mobiflight модулів. І ось що ми бачимо, що у нас немає ніяких налаштувань, а Mobiflight модуль. О, а Mobiflight модуль у нас вже є. Тобто ми ніякі драйвери не встановлювали, просто втикнули, і Mobiflight модуль у нас вже є. Це вже дуже гарно. Що нам тепер залишається? Нам тепер залишається просто завантажити сюди файл, котрий я додаю до, до симулятора. Зараз давайте я його вам покажу. Я його скину собі зараз в Telegram. Файлик з розширенням M C C. Тепер ми маємо зайти, в, скачати цей файлик. Він називається в мене M C P двадцять двадцять три, але загалом тут налаштування для всіх моїх джойстиків. Тому, можливо, я його перевірю. Це не дуже, я його перейменую. Це зараз не дуже важливо. Перевіряємо цей файлик. Завантаження, ось він, M C P двадцять двадцять три. Або якось по-іншому він називається. Тут нажимаємо Файл, Open. Заходимо в завантаження. І тут файлик, будь ласка, ось він. M C P двадцять двадцять три. Тепер дивіться, в цьому файлику M C P міститься в мене інформація про мої джойстики, котрі у мене вже є. Ну, у вас їх ще, звісно, немає. Тому вам треба звідси вибрати те, що вас цікавить. Наприклад, E F I S один вас цікавить. E F I S один. Ага, тут такого нема. Тому ви просто вибираєте оцей E F I S один Buttons і нажимаєте ОК. Якщо, наприклад, у вас тут буде щось інше написано, то ви зі списку вибираєте E F I S один. В моєму випадку E F I S один сходиться, тому що це той же самий джойстик. Ну і в вашому випадку, мабуть, він буде точно так же. Тепер дивіться, все тут відображається, так же, як і я показував на своєму великому екранчику, коли записував основне відео, де розказував про джойстики та під'єднання. Бачите, всі налаштування є. І давайте перевіримо, а де тут відображати оцю панель? А ну, зараз зачекайте. Ага. Значить, щоб бачити клавіатуру, Extra, Settings. О, debug треба було нажати, і все було б добре. Так, що, ти проснешся сьогодні? Тупить, звісно. Так, пише, що сім не запущений. Але як бачите, що кнопочки всі працюють. Отут можна бачити, що відбувається на, на екрані. Тобто кнопочки нажимаються, кнопочки повертаються. Давайте тепер вийдемо з цієї програми. І я пропоную під'єднати сюди ще й E F I S два. Бачите, я його під'єдную. І під'єднуємо сюди оцей джойстик, котрий працює як звичайний джойстик. Ось ми його теж сюди під'єднуємо. Що у нас змінюється, бачимо, що у нас додається ще тут такий же C H сорок, тільки інший вхід, ком шість воно вирішило, ком сім і G N S п'ятсот тридцять by KAZUAR. Тобто у нас всі джойстики оці під'єднались. Я його тут положу, отак от на фоні, щоб ви бачили, що це під'єднано. Ось так, хай він тут красивенько лежить. Так. Ну і E F I S тут вже ніяк його, разве що можна так трішки повернути, щоб він більше попадав. Тепер заходимо знову в Mobiflight. Ладно, давайте просто запустимо вже без ярличка.
Так, бачимо, що тут джойстики всякі позавантажувались. Якісь дії тут відбуваються. І дебаги відбуваються, і інфо. Так, тепер що ми бачимо? Тепер у нас тут є E F I S один, E F I S два. У свою чергу звідси E F I S один і E F I S два пропали. Тому е, тут ми Assign нічого не нажимаємо. У нас назви співпадають. Ніяких проблем взагалі немає. Тому просто нажимаємо ОК, не нажимаємо цей Assign. І воно пише, що такі джойстики наразі не підключені до симулятора. Окей, я знаю, що вони не підключені. Тобто налаштування для них є. Бачите, отут модуль. Автопайлота у нас нема. У нас з вами тільки зараз модуль це E F I S і модуль G N S п'ятсот тридцять, котрий ще, я так думаю, не налаштований. А ні, ось він є. Так. Давайте спробуємо додати. По-перше, спробуємо тут понатискати щось. Бачите, коли ми щось крутимо, то звичайний джойстик так само отут відображається внизу в лінії, що ми щось робимо. Натискання, кнопочки. Так, і ми ще можемо побачити, чи все нормально з нашим джойстиком, якщо спробуємо сюди додати нову конфігурацію. Наприклад, нажимаємо сюди на три точечки, модуль, і бачимо, у нас підключено три модулі. E F I S один і E F I S два підключені як е, через Mobiflight, і G N S п'ятсот тридцять by KAZUAR, by KAZUAR підключений як звичайний джойстик. І ми можемо тут все налаштувати. І вибираємо кнопку. Можна так піти, можна просто нажати "Сканувати" і натиснути будь-яку кнопку на будь-якому пристрої, який ви хочете налаштувати. І у вас висвічується таке віконце, де ви вже можете вибирати Microsoft Flight Simulator, вибирати літак, на котрому ви хочете щось налаштувати, і зберігати це налаштування як вам завгодно. Тобто ви або використовуєте мої профілі і сюди не лізете, тобто просто все це запускаєте, натискаєте Run, і коли у вас запущений симулятор, то все воно починає працювати як треба. Або ви можете зробити сюди якісь зміни, тобто видалити мої налаштування, вставити якісь свої, і потім цей новий профіль зберегти для себе. Наприклад, ви зробили профіль не для Boeing, не для там Cessna, а для Airbus. Зберігаєте цей профіль, називаєте його Airbus двадцять двадцять, наприклад, чи як там, давайте один, два, три його назвемо, щоб ми зараз не парились. І тепер ви цим профілем, профілем можете ділитись з іншими учасниками. Він зберігається також, також звичайним файлом у завантаженнях. Ось, наприклад, де він тут?
Ось завантаження. Ось цей файлик один два три M C C, котрим ви далі можете поділитись. І таким чином вам навіть не треба налаштовувати нічого, крім основних базових таких речей, наприклад, як випуск шасі, там, ну, якісь базові речі ви можете налаштувати в симуляторі. Зазвичай це налаштування, котрі стосуються вашого основного джойстика. Це штурвала або на джойстику якісь там клавіші, вони базові, там прибрати закрилки, випустити на один, на два, на три, ви їх можете налаштувати всередині симулятора. Все інше набагато зручніше налаштовувати через Mobiflight. Це безкоштовно, ви можете тут перевіряти всі джойстика до запуску гри, як воно працює, як нажимається. Тому, коротше, ось такий гайд получився, майже двадцять хвилин, я безперервно вам все це показував. Ось, вже як налаштовувати тут що, це ви можете або подивитись в моїх інших відео, як я це налаштовував, я вже ділився цією інформацією, або подивитись на сайті Mobiflight, як це робиться. Ну, взагалі, забігаючи наперед, це взагалі не складно. Це дуже просто і приємно, коли в тебе є профіль, і ти просто його тут відкриваєш, профіль такого літака, на якому ти зараз летиш, який називається так же, як літак, на якому ти летиш, і в тебе все працює як треба. Не треба нічого в симуляторі міняти, просто пушка. Тому на цьому це відео закінчується. Я показав вам, як е, налаштувати, щоб джойстики працювали, ті, які я зробив. Ну, всередині симулятора, я вас увіряю, ніяких проблем з їх роботою не буде. Mobiflight Connector оновлюється постійно, його підтримують донейшенами, і тому це такий продукт, котрий постійно розвивається і там щомісяця оновлюється. Все, на цьому все. Побачимося у наступних відео.